Я все ж таки абсолютно переконаний, що був правильний зроблений свого часу вибір з цивілізованими країнами, які примусили Україну відмовитись від ядерної зброї. Нагадаю, що в ці 90-ті, всередині 90-х Україна насправді була найавторитарнішою країною взагалі на теренах європейської частини колишнього Радянського Союзу. В жовтні, я оскільки досліджував тоді, що писала світова преса, да, про цю кучмократію, про те, як нас знищували опозиціонерів, знищували журналістів. Тобто ми взагалі дивилися заздрісними очима на навіть ту саму Росію чи Білорусь, в яких абсолютно була тоді ліберальна, ну, до пришествия Путіна і Лукашенка, набагато більш ліберальні були режими, і тому абсолютно виправдана була
Я погоджуюсь, да.
<clears throat> недовіра до тодішньої України, яка могла стати таким ще більшим очагом нестабільності.
Ну, для мене понятно, що ні. Мене жаба душить, що ми здали, треба було перше не здавати, а продати американцям, дорого б купили, але трошки собі залишить там якоїсь тактичної чи якоїсь зброї. Понятно, що може не 1300 боєголовок, які були б важкі в озброєнні. От, але я погоджуюсь абсолютно з тим, що Україна була тоді, да, авторитарніша. Я пам'ятаю ще, що, ну, режим був на Росії, навіть коли в них були другі вибори після Першої чеченської війни в 96-му році, то ще там, да, якось там можна було і критикувати Єльцина, і все, а з цим, що зараз на Росії, це порівняти не можна.
96-му.
От 30 років тому якраз на Росії ще був режим, скажімо так, незакручених гайок був, да? Да.
Ну так, ну, та сама Валерія Іллівна Новодворська приїздила тоді до Києва саме захищати нас від утисків тодішнього кучмінського режиму. І якраз мені приємно, що вона передбачила тоді, що Україна буде саме ключовою країною для майбутньої боротьби за свободу і демократію в Європі. І настільки палко нас підтримувала і попереджала про загрози цього авторитаризму. І, на жаль, сьогодні ми не бачимо в нас ознаки сповзання до авторитарного режиму. І через це,
І не слабі такі ознаки. Да. Ми бачимо, що от парадоксально, що Україна воює за європейські цінності, але сама скочується в авторитаризм. Ну, доганяючи Росію, як тоді ми доганяли її там в демократії, можна сказати так, ну, в такій собі певній демократії, то зараз скочимося, понятно, Росія вже в тоталітаризм зірвалася, але я так думаю, що да.
ну, останні дані дуже промовисті, що компанія BlackRock, яка за останні там 3 роки створила декілька інвестиційних проєктів, програм і планувала залучити, зокрема, і до спільних виробництв зброї на теренах України. Ну, плани були до півмільярда доларів найближчими там місяцями. Але сьогодні вони заявили, що вони призупиняють свою діяльність на цьому напрямку, тому що в них немає довіри до перспектив української держави. Якщо ми дійсно стаємо другою тут Білорусією чи Росією, то так яка може бути довіра тоді до інвестиційного клімату? Щось подібне було, між іншим, в 90-х роках. Я вже розповідав, як я виправдовував це класичне визначення дипломата, що diplomat is an honest person who was sent to lie in sake of his country, що дипломат – це чесна людина, яку надсилають брехати в інтересах його держави. І дійсно, в 90-х роках я <laughs> виправдовував це визначення, тому що ми вішали локшину на вуха цих потенційних інвесторів, розповідали про якісь там унікальні інвестиційні можливості. Потім в мене був навіть на радіо такий персонаж, який казав, що уважаемые иностранные инвесторы, вкладывайте деньги в українську економіку, где ваша не пропадала. Ну і от іноді я в якомусь ізраїльському телеканалі розповідав про унікальний інвестиційний клімат, а потім ті, хто повертався з України, <laughs> ці ізраїльські інвестори шукали мене, щоб поквітатися зі мною, набити мені пику, тому що я вводив їх в оману своїми оціми обіцянками і твердженнями. Ну і, на жаль, сьогодні ми бачимо, що ці інвестняні, які там створені були Зеленським, от зараз якісь там чергові скандали, що <laughs> ці інвестняні займалися виключно хабарництвом, да, і за свої послуги брали в інвесторів собі на кишеню, замість того, щоб дійсно допомагати створити відповідний інвестиційний клімат для залучення інвестицій. Ну, тобто, мені взагалі було настільки очевидно, до цього це призведе. Я ж кричав тоді, ну як ви можете довірити державу?
Для мене було схоже на самогубство, це однозначно таке, як от ми захотіли, блін, вистрілити, ну, принаймні в ногу ми собі вистрілили дуже сильно, і тепер це все, і це все будемо доїдати, на жаль, дуже довго ще.
Ну, так, абсолютно, да, це ж, ну, це ж писав Лесь Подерв'янський, що це абсолютно суїцидальні якісь нахили, отак віддати в руки цій банді пройдисвітів, да, ну мало того, що можна було б ще просто корупціонери, але ж це саме проросійські сили, абсолютно, ну як Зеленський роками відпрацьовував тут російські наративи. Ну, от я ж просто це знав з перших рук, оскільки знав, мої ж однокашники колишні були його кураторами по багатьох напрямках. І саме вони вкачували сюди десятки, сотні мільйонів в тому, щоб саме промивати мозок українцям за рахунок саме цієї гібридної війни, як 3/4 всіх сил і засобів використовуються саме на інформаційно-психологічну обробку як власного населення, так і населення країн-супротивників. Ми недооцінили цієї загрози. Ну і сьогодні маємо те, що маємо.
Бо до вас питання було таке цікаве, незрозуміле. Я от в чаті підглядаю, там, що Левко Лук'яненко, ви його знали, бо він от каже, що, ну, наш глядач каже, що він в останньому інтерв'ю своєму на П'ятому каналі казав, що Порошенко, да, дійсно є найкращим президентом України.
Угу.
І як би він оцінив, якби він дізнався, що прийшли клоуни до влади. Там, типа, ну, я думаю, що Це трошки риторичне питання, але я думаю, що ну, старі патріоти, для них це завжди був би шок.
Ну, Ну, вони тоді ще називали ті, хто лишився з тієї генерації дисидентів, називали, ну, зокрема, Степан Хмара, да, називав представників партії «Слуги народу» ліквідаторами України. Тобто, коли побачили вже підривну їхню діяльність, яка далася в знаки, ну, в перші ж буквально місяці їхнього правління, коли почали ці схеми розкручувати з того самого Коломойського, коли купували в нього Укренерго чи там Центренерго, я вже не пам'ятаю, хто купували в нього нафту по ціні вдвічі більшої, ніж ринкова ціна, а потім його ж підприємствам продавали електроенергію по ціні вдвічі менше ринкової.
Центренерго.
Тобто на рівному місці заробляли просто там, <laughs> перекладаючи папери, заробляли сотні мільйонів. І це ж було одразу ж очевидно, що п'ять найпотужніших державних підприємств, включно з тим самим <clears throat> Нафтогазом, з Укрзалізницею, з Укрхлібом, які за часів Порошенка давали до 120 мільярдів прибутків на рік.
Да, прибутку.
І одразу ж через буквально рік вони почали давати такі самі збутки. Тобто, ну, які ще потрібні докази згубної діяльності цієї зеленої команди?
Збитки.
Ну і ми ж бачили потім під час боротьби з так званою з коронавірусом, коли вони били себе в груди, кричали, що вони найкращі взагалі чемпіони світу і майстри спорту по боротьбі, а спромоглися останніми взагалі в Європі забезпечити населення антивірусними препаратами, вакцинами, і через це ми втратили рекордну кількість серед кількості взагалі тих, хто захворів. Відсоток смертей в нас був найвищий в Європі за оцінками Академії наук, 150 тисяч загальна кількість була втрат наших, тобто співмірно з тим, що загинуло в нас в Маріуполі. От я позавчора, в мене був стрім з найвідоміша така родина правозахисників, харківська хельсінська група, це родина Захарових, Євген Євгенович, ветеран, і його син Борис.
Да. Да.
І от в мене був ефір з Борисом, і він якраз підтвердив те, що я шукав ті теж офіційні якісь дані про ті суми, про ті страшні цифри в Маріуполі з цивільних загинув, з тих, хто загинув. Тобто вони дослідили всі родинні зв'язки, всі дані, які були надані родичам, і від 80 до 100 тисяч цивільних загинуло, ну, тільки в одному Маріуполі. Тобто, а в нас цифри, які надають наші органи державні, що за ці роки тільки там, скільки там 20 тисяч загинуло цивільних. Ну, це ж вони рахують тільки тих на тих територіях, які були Де окуповані і де змогли ідентифікувати, але ж насправді ці цифри набагато більші. Знаю, ви бачили мій випуск в саундчеку, в якому я розповів про так званий.
Я дивився про скелети в шафі. Скелети в шафі Єрмака і Зеленського.
Ну, це не саундчек, да, саундчек був про такий політтехнологічний прийом, як red herring, да,
А, да, червоний оселедець, да.
червоний оселедець, як сьогодні відволікають увагу цими там іноді ну, другорядними конфліктами для того, щоб від тих самих корупційних оборудок.
Ну, у нас від Видріна, я ще чув, це називали просто трошки іншим терміном, димова завіса, да? Коли там типа завішуємо одну якусь те, що вони там накосячать, а зовсім іншою темою.
Димова завіса.
Да, ну це стара тема, да.
Другорядні якісь об'єкти, на них концентрувати увагу суспільства для того, щоб ця страшна цифра, яку нещодавно озвучили, що 240 мільярдів дебіторська заборгованість. Не мільйон, знову ж таки, 240 мільярдів гривень – це суми, які переплачувались на якісь рога і копита. Компанія якась там в Польщі, де 4 співробітника і жодного немає бекграунду в закупівлі військового обладнання, на неї перераховують там по 20 мільярдів гривень, і ці гроші зникають, і ніхто на цю суму жодного об'єкту не поставили. Тобто 240 мільярдів просто в трубу викинули. Да, і для того, щоб суспільство відволікати, то черговий якісь вкиди там робиться Бур'яна Безумна. От сьогодні вона заявила за те, що стало таким вибухом в соцмережах, сказала, що абсолютно вичерпались ракети для протиповітряної оборони, щоб відбивати балістику над Києвом. Наскільки ця тема збудила все середовище, тобто в першу чергу звинувачують саму Бур'яну Безумну, що вона дає таку інформацію ворога. В нас там людей, які розмістили фотографії ураженого об'єкту, дають їм там вироки на декілька років запроторити, можуть їх за ґратами. А тут вона видає таку цифру, яка відповідно визначає нашу вразливість сьогодні страшенну. Да? І тут почалась паніка, люди почали знову ж таки вивозити дітей з Києва через те, що загрози оцих нальотів, вони ж посилились. Жодних питань по СБУ немає до Бур'яни Безумної, да? Тому що таким чином вони відволікають увагу суспільства від кричущих своїх прорахунків чи абсолютно злочинних дій, да, як з тим самим Чернишовим.
Да.
Ну, тобто ці їхні оборудки на мільярд гривень, вони ж відбулись саме в критичні місяці, коли росіяни захоплювали тут нові нові території, а вони в той час торгували квартирами, перерозподіляли фонд житловий абсолютно наближених квартири, які за безцінь отримали в обмін на те, що надавали за безцінь цілі ділянки нові для нових забудов.
Да. Да, і тут, ну, тут це той випадок, коли корупцію приховати важко. І скільки це у них там уже віце-прем'єра два у нас з цим,
Ну, в розшуку в нас же в розшуку і антимонопольний комітет, колишній керівник, і колишній керівник цього
Нацбанк.
Нацбанку, ну, взагалі загальна кількість тих, кого намагалися притягнути до відповідальності, там десятками вимірюється, да, але ж ніхто з них реально не отримав практично терміни, тобто їм в кращому випадку вони втікають за кордон, в кращому випадку для них, не для держави, да, або їх тут відпускають за ці застави, на які, знову ж таки, рекордні суми визначають, але ж збирають цю суму сумнівних якихось персонажів, тут не вистачає там декілька мільйонів для того, щоб забезпечити передові наші підрозділи на фронті БПЛА, а тут за лічені години збирають 120 мільйонів гривень, причому якісь сумнівні персонажі, які жодним чином не можуть довести походження, джерела походження цих грошей.
Да.
Ну, але в той самий час по півмільярда гривень призначають втричі, чотири рази більше застави призначають взагалі звичайним там охоронцям, які були на фронті, але через те, що через якісь там плівки чи флешки ФСБ їх намагаються <laughs> звинуватити в тому, що вони начебто за російські гроші фінансували тут компанію Порошенка, хоча насправді абсолютно легальний мільярдер Порошенка і виводив саме в той рік свої гроші легально.
<laughs> А кеш з Росії, що, ну, бред абсолютний, абсолютний бред.
Ну, це просто, щоб знову ж таки відволікти увагу, навіщо розкручували свого часу вбив свого брата? Щоб відволікти увагу знову ж таки від звинувачень того самого Коломойського і його оточення від вбивства, за який, між іншим, потім Зеленський його і посадив сьогодні.
Да.
Він же тримає його в слідчому ізоляторі СБУ під приводом того, що дивіться, ми ж не можемо його видати ФБР, тому що там економічні злочини, а в нас тут замовне вбивство, як же можемо його віддати ФБР?
А в нас, да, він.
Ну і ті самі.
Ну, і я так само свідомо кажу, що це вони його ховають, він переховується просто таки.